Це Мартін – диван, що виглядає стильно, служить довго і дарує максимум зручності. Довжина дивану двісті сорок п'ять сантиметрів, глибина сто шістнадцять сантиметрів, а спальне місце двісті на сто шістдесят сантиметрів. Ідеально для сну, гостей і просто відпочинку. Тканина велюр, диван виконаний у кольорі Шарм дев'яносто сім сірий, тканина щільна, приємна, добре виглядає і невибаглива у догляді. Механізм – крокуюча єврокнижка з пантографом. Все просто і без зайвих зусиль. Диван розкладається за кілька секунд. Наповнення Pocket Spring. Незалежні пружини підтримують тіло, як у якісному матраці. Це реально комфортно. А ще дві ніші для зберігання. Пледи, подушки, постіль – усе сховано красиво і акуратно. Замовити дуже легко. На сайті або через менеджера. Доставка швидка, розрахунок під ключ. Платити як зручно. Одразу, частинами або в розстрочку. Ми гнучкі. Диван Мартін поєднує якість, комфорт і сучасний стиль. Замовляйте, він уже чекає на вас.